Перемогу у чемпіонаті України та світовий рекорд настріляла з лука чернівчанка Лідія Січенікова. До театру через інтернет. Купуємо квитки онлайн. З дощем в квартирі вже рік живуть мешканці будинку в Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. З дощем в квартирі вже рік живуть мешканці будинку 103 на вулиці Залозецького в Чернівцях. Розпорядок дня всіх пожильців п'ятого поверху залежить від погоди на вулиці. Якщо днина дощова або тане сніг, люди збирають свої нерви в кулак і рятуються від потопу. А найгірше, кажуть вони, що після всіх звернень до житлово-комунальних підприємств міста ситуація не міняється. Пані Ніна вже стомилася підлаштовуватися під погоду. Жінка скаржиться, що стала заручником дощу, адже вода ллється прямісінько в квартиру.
Гіпертонія, от тобі алергія, от тобі все. І гіпертонічні кризи, що вони не можуть бути тут. Коли ти приходиш в квартиру, ти не знаєш, що тобі робити, з чого починати, чи зразу з уборки, чи тобі треба щось друге робити.
Проблема ця давня, але після капітального ремонту даху у 2005 році потопи припинилися. Ніна зробила ремонт в квартирі та заспокоїлася, але минулого року зі стелі знову закапало. Жінка зверталася у всі можливі інстанції за допомогою. Сама намагалася відремонтувати дах, але марно. З кожним наступним дощем наслідки ставали все серйознішими.
У мене починає замикати світло і несуща стіна. Мені вчора сказали, що плити можуть опуститися до вас на потолок, тому що там вже лісується кирпич.
Про проблемний дах у ЖРЕПі номер 11 знають. Керівник підприємства стверджує, що сам неодноразово виїжджав на місце і погоджується, що ситуація складна, але вирішити її непросто. Дах робили за новою технологією, яку тоді дуже вихваляли перед журналістами. Витратили на нього велику суму державних коштів, але він почав протікати ще навіть до завершення гарантійного терміну.
Покрівля стала як проста марля, тряпка. Воно не то, що тече десь. Ми там в тому році робили, мазали мастікою, ми зробили, ми не то, що нічого не робимо. Ми і зараз там робили, і сніг розчищаємо. Но вона вже, знаєте, як просто марля стала, що як вода йде туди і йде, везде.
Поточний ремонт цьому дахові, кажуть комунальники, не допоможе, а на капітальний поки що немає коштів. В ЖРЕПі запевняють, якби всі мешканці проблемного будинку повністю розрахувалися з боргами за їхні послуги, змогли б їм відремонтувати частину покрівлі, але не зараз, а навесні. Тому радять людям просити матінку природу дарувати нам зараз менше дощів та звертатися до керівників міста за фінансовою допомогою. Інакше не обійдеться без відер, швабр та валідолу.
Я пообіцяв мешканцям, що особисто, як керівник підприємства, як мешканець, як житель того району, Я їм допоможу, що там ремонтом ми їм будемо допомагати. Ну, треба терпіння. Я розумію, що це біда. Ну, є погодні умови, є технології. Ну, зараз це просто там робити щось, щось робити, для чого нічого не робити, називається.
До слова, на території 11-го ЖРЕПу будинків з такими новомодними дахами є ще з десяток, і всі вони, за словами керівника підприємства, проблемні і вимагають величезних коштів для ремонту. От вам інновації. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Чернівчани матимуть змогу бронювати квитки на вистави в режимі онлайн. Такий проект розробив для обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської «Шанувальник». Відтепер не тільки городяни, але й глядачі з інших міст зможуть самостійно обрати місце для перегляду вистави та забронювати його. У театрі кажуть, наразі завершується апробація даної системи, тож квитки можна буде замовляти вже незабаром.
Коли буде вистава, чи є ще на неї квитки та скільки вони коштують? За звичною схемою, аби отримати відповідь на ці запитання, потрібно було йти в касу театру. Згідно нового алгоритму, чернівчани зможуть дізнатися таку інформацію, не виходячи з дому.
Касирові не доведеться пояснювати, де ваше місце знаходиться, як, що, з якого боку, чи є там вільні квитки, чи ні. Людина, зайшовши на інтернет-сторінку, побачить зал, побачить план залу і сама самостійно буде бачити, чи вільне те місце на ту чи іншу виставу, чи зайняте, і сама буде приблизно уявляти, як вона буде бачити з того місця.
Подібна практика давно існує у столичних та національних театрах України. У Чернівцях це буде вперше. Автор проекту – четвертокурсник Євген. Хлопець давно виношував ідею, тож вирішив розробити проект і, що найголовніше, впровадити його в життя.
Зайшовши на сторінку конкретної вистави, тобто або клікнувши кнопку «Забронювати», будуть видно всі місця, їх стан поточний, тобто чи вони заброньовані, чи квитки на ці місця вже продані, або ж вони вільні. Кожне місце клікабельне, виділене відповідним кольором відповідно до ціни цього місця. І можна буде клікнути на місце і далі перейти на сторінку замовлення, замовити все.
В театрі кажуть, це значно полегшить справу купівлі-продажу квитків. Касирам вдасться уникнути зайвих питань, а відвідувачам зекономити час. Відтак корисно це буде не тільки для чернівчан.
Багато надходить на нашу пошту листів, на електронну пошту театру, з проханням забронювати квиточки, особливо з інших міст. Звичайно, це полегшить ситуацію не тільки для самих чернівчан, але й для гостей нашого міста, тому що вони самі самостійно зможуть собі обрати місце, на яке вони хочуть прийти і сісти на будь-яку виставу, тобто і оця бронь буде зберігатися.
Стартуватиме послуга онлайн-бронювання квитків з середини лютого і поки що діятиме не на усі заходи, які відбуватимуться у театрі, а виключно на вистави. Крім того, згодом обіцяють, квитки онлайн можна буде не тільки бронювати, а й купувати. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Деяких людей зима асоціюється з пухнастим снігом, новим роком, подарунками та гірськолижними розвагами. У інших – з холодом, відсутністю сонця, авітамінозом і депресією. Деякі люди, як запевняють психологи, схильні до самокритичності, дехто звик вести активний спосіб життя. Рецепт того, як прожити в гарному настрої всім чернівчанам останній місяць зими, знають наші кореспонденти.
Холодно за вікном, холодно в душі. І з настанням зими на зміну гарному настрою приходить пригнічення, а то й гірше депресія. Такий стан викликає загальну слабкість організму, сонливість, дратівливість та смуток.
Весною настрій більш позитивний, більш веселий, а зимою сирість, холодно і морально якось так вдавлює зима.
Все таке темне, без забарвлення, не зелене, можливо, сіре навіть.
Ощущение такое, как будто, знаете, как будто меня раздавил КамАЗ.
А пояснюється це так. Природні чинники цього сезону спричиняють зниження функцій внутрішніх органів, зумовлюють загострення хронічних хвороб та погіршення загального самопочуття і фізичного, і психологічного. Особливо від зимової депресії страждають трудоголіки та люди, які надто критично до себе відносяться.
Пов'язана з тим, що людина в своєму житті схильна ставити собі якісь непомірні задачі або непомірні очікування. Або, наприклад, намагатися тримати дуже високий темп життя. І тоді, наприклад, взимку, коли все зменшується, затихає, ніби все вповільнюється, людина переживає, відповідно, зменшення адаптаційних сил організму і відчуває виснаження, стрес. Відповідно, депресія – це одна з таких рис.
Також існують і інші версії. Одна з них полягає в тому, що світловий день в цю пору є коротшим і, як наслідок, брак вітаміну Д в організмі, що в свою чергу призводить до погіршення настрою і зниження життєвого тонусу. Психологи ж кажуть інакше.
Взимку просто це більш пов'язано з тим, що холодно і організм людини постійно витрачає додаткові сили на обігрівання, навіть якщо ми тепло вдягнені. Менше, наприклад, того самого спілкування, змінюється раціон, змінюється харчування, і людина також таким чином ніби переживає спад, зменшення активності, як правило.
А як же вийти із такого стану? Усе дуже просто. Перш за все, психологи рекомендують бути уважними до себе, робити все можливе для того, аби настрій підвищився. Зокрема, цьому сприятимуть розмаїття харчування, фізичні навантаження, а також не слід забувати про повноцінний відпочинок. Буковинці знають панацею від депресії теж.
Все зависит от человека. Главное, чтобы ты ноту свою, свой скрипичный ключ носил в душе. И тогда никакая погода, у природы нет плохой погоды, вы же знаете это, ирония судьбы, да? И самое главное, хай коханих доля обирає, б'є струмочком щастя джерело, доки любимо, життя триває.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Відтепер Чернівці мають свою королеву – водну. Протягом 3 тижнів на порталі «Спортбук» тривав фотоконкурс краси як пропаганда спорту та здорового способу життя. Учасниці надсилали свої фото в купальнику, а чернівчани обирали кращу з кращих. Кому ж дісталась корона водяної красуні? Дивіться в наступному сюжеті.
В здоровому тілі здоровий дух, а тим паче, якщо це тіло ще й красиве та струнке. 3 тижні чернівчанки боролись за звання водної королеви, а також за можливість покращити своє здоров'я в найбільшому в Чернівцях басейні, що знаходиться на проспекті Незалежності 111 в приміщенні фітнес-центру «Титан».
Довгий час в місті не було нормального великого басейну. На кінець ми його відкрили. Він сьогодні є єдиний працюючий басейн такого розміру. Ми вирішили таким чином популяризувати даний вид спорту і відпочинку в нашому місті.
Суттєвих обмежень до учасниць конкурсу не було. Дівчата віком від 16 до 35 років мали надіслати своє фото в купальнику на адресу порталу «Спортбук», а далі чекати, кому чернівчани віддадуть свої голоси. Самі конкурсантки зізнаються, голосувати просили й друзів, і родичів, а ті – своїх знайомих.
В первую очередь подключаешь всех, всех своих родственников, конечно, там сестры, братья, мамы, папы, а потом уже начинаешь по близким друзьям, потом уже заходишь в интернет, смотришь, кто бы так из знакомых проголосовал, из тех, кто живет в других городах, с которыми не так часто общаешься.
15 дівчат, які перемогли в інтернет-голосуванні, війшли до фіналу конкурсу. Далі була черга СМС-голосування. Та останнє слово було за журі. Саме вони визначали кращу з кращих.
По закінченню інтернет-голосування, по закінченню смс-голосування вони перевірили ці всі голоси, чи це все було вірно, чи це все було абсолютно точно. Ми це все зробили. Потім порадилися, хто буде головною переможницею.
Відтак водною королевою Чернівців стала студентка медичного університету Яна Двірничук. Вона отримала головний подарунок – сертифікат на 50 годин відвідування басейну фітнес-центру «Титан».
Дуже дякую керівництву спортивного комплексу «Титан» за те, що вони організували такий прекрасний конкурс, дали дівчатам можливість відчути себе справжніми водними королевами. Ну і отримали шанс, так можна сказати, підтягнути своє здоров'я.
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Світовим рекордом та золотом на чемпіонаті України зі стрільби з лука збагатилася буковинка Лідія Січенікова. Учасниця Олімпіади 2012 тепер ще й лучниця номер 1 в Україні і серед юніорів, і серед дорослих. Лідія Січенікова лише сьогодні зранку повернулася з Черкас, де проходив чемпіонат України. Чернівчанці на цих змаганнях не лише вдалося здобути перемогу, але й встановити світовий та європейський рекорд. До того ж лучниця перемогла сама себе, адже вона була попереднім європейським рекордсменом.
Я не нацеливалась на результат, я просто делала свой выстрел хороший, отрабатывала технику, ну, как бы на следующие соревнования. Пыталась делать все хорошо.
Ну, как бы я не старалась сделать рекорд, но само собой получилось. Наверное, хорошо натренировалась. <laughs> В рейтинге в Украине я первая по взрослым. И в молодежной сборной тоже я первая. Я думаю, что я являюсь тоже первым соперником у всех. Как бы, ну, иногда получается, иногда не получается выиграть. Это уже как фортуна.
Тепер юна спортсменка готується до зборів у Конча-Заспі, де вона готуватиметься до дорослого чемпіонату Європи. Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!